Добрий день. Сьогодні 14 серпня 2023 року. Хочу тут спробувати зрівняти смаки деяких персиків і нектарин ось інжирний один. Royal, так, кажу їх по порядку по терміну дозрівання. Royal Majestic майже відійшов. Ну, вже відійшов, ось один плодик був і то трошки підпорчений. Далі. Аліросада Red Heaven. Red Heaven зараз вже стиглий повністю, цей вже перестигати почав. Ну, ще не відійшов. Далі, по терміну дозрівання Фіделія вже майже достигла. І оці три десь так вони в один період. В прошлому році, здається, ай, не подивився, там відео треба дивитися, по-моєму, Royal Pride друга декада десь серпня було. Зйомка, і так він тягнувся. Extreme Sweet третя декада, Месембріне теж третя декада серпня. Ну, отак вибрав цей перестигший, це нормальний, цей, ну, наче м'якенький Фіделія. Месембріне м'якенький, Royal Pride м'якенький, ну, Extreme Sweet ще твердуватий. Зараз спробуємо їх. Собственно, там в коментарях питали по Аліросада чи Royal Majestic, як що кисліше. Ну, буду так пробувати, щоб не перебивати смак от по кислоті. Тут найбільша кислинка в оцих двох. Зараз їх і почнемо. Так. Перестигший. Тут зробив таку картонку, положив, бо забризкає все. Такий червоний. Червоний. Аліросаду. Кісточка відокремлюється тут. Маджестіку ні. Так. Майже нема кислинки. Хоча він вже такий якийсь підброжувати, наче якоби. Тут якийсь інший смак. От. Кислиночка є чуть-чуть, але вона на даний момент така доволі непогана. Ну, смак зовсім, ну не знаю, можливо, щось воно з Фіделії схоже, Аліросада, але тут кислиночка є. На даний момент тут більша трошки кислинка. Але вона приємна, я б сказав. Тут її майже немає. Отак. Тепер йдемо далі. Red Heaven. Стиглий. Кісточка майже відокремлюється, жовта м'якоть.
Персиковий аромат. Солодкий, з чуть легесенькою такою кислиночкою. Чуть меншою, ніж в Аліросада. Соковитий. Тут уже соку менше, тому що перестигший Royal Majestic. А от в Аліросаді достатньо. І вона довольно вже стала солодка, Аліросада. Ну, на рівні. Тільки тут якась терпкість ще є, чуть-чуть в Аліросаді, така легесенька. Не напряжна. Так, ну що сказати далі? Ну, давайте з Фіделії. Ще не повністю зріла тут. Така кісточка. От така. Оце в нас Аліросада. М'якоть схожа по кольору. Кісточка тут повністю відокремлюється в Фіделії. Ну, можливо, теж майже відокремлюється. Так. Ну, для мене однозначно Фіделія смачніша, ніж. Да, навіть така ще не зовсім дозрівша. Солодка з легеньким присмаком от інжирного. Так, ну що далі? Давайте Royal Pride, вони практично. Що Месембріни, що Фіделія, що Extreme Sweet, що Royal Pride. Я маю в виду по поводу цукру і кислоти співвідношенням. Воно десь однакове. Так, Royal Pride. Стиглий цей плодик. Така м'якоть. Все соковите тут, все порядок з соком прямо біжить. Вон. Бомба. Роялів присмак. Така волокниста м'якоть. Шкірка пережовується, так хрустить, але вона пережовується. В даний момент Фіделія ця трошечки не дозрівша. Ну і це бомба, що тут скажеш. Ну, от мені наче це дужче подобається Royal Pride. Просто плід більш стиглий. А воно вже вечір наступа. Ускорятимемося. Так, Екстрім. Ага. <coughs> Екстрім Світ чого? Зірвав. Тут ось якесь пошкодження, того він тут уже м'якенький. Ну та нічого, нам Така м'якоть. <coughs> Так, що воно тут скаже? І Royal Pride зараз і <coughs> соку багато. Extreme Sweet. Тут якась ніжніша така солодка, ніжний він якийсь, а тут такий більш якийсь різкий. І м'якоть ніжніша в Extreme Sweet. А от тут вона. А тут у Royal Pride шкіринка краще з'їдається. Якось не дуже чути її. Смачні, що скажеш. В принципі, для мене все смачне. Трошки не мої це ось оці. Не моє трохи. Majestic і Аліросада. Ну, якщо рівняти з цим, Red Heaven доволі непоганий. Ну і Месембріне. Жирний нектарин. Ще я потім окремо зніму вже, як буде трохи пізніше, повністю достигне. Так. Така м'якоть. Кісточка така, як обично, маленька в інжирних. Так. Багато соку. Солодкий. Ну от як в інжирних персиків немає кислинки взагалі. Тут якась така легесенька, ну от на рівні Прайда. На рівні Прайда. В Extreme Sweet там її, ну, зовсім, мабуть, нема. Класно. Ну, я навіть не знаю, що вибрати по смаку. Все-таки, мабуть, Месембріне, Royal Pride, Extreme Sweet, Fidelia на першому місці. Що тут вибрати серед них краще, я не знаю. Я б їв з задоволенням все. Сьогодні так, трошки потім те. Red Heaven не набагато для мене гірший, там теж має бути смачний. Потім, мабуть, Аліросада і Royal Majestic. Це особисто для мене. Так, все-таки ось зараз ану зрівняємо Extreme Sweet і Месембріне.
Екстрим Світ така ніжна, така солодкість, ніжна якась. Нема кислоти. Ну, Месембріне, десь там далеко-далеко, як у Royal Pride, можливо, щось таке, схоже на кислиночку. От вона, мабуть, більше Месембріне підходить на Royal Pride. Ну, зараз зовсім теж інша. Фіделія, чого трошки вона недозрівша. Трішки недозрівша. Ну, солодка теж бомба. Так, на цьому буду закінчувати відео. Темніє. Класні персики всі. Ну, мені навіть я лідера я не знаю, кого тут оприділити на даний момент. Ну, Екстрим Світ мене вразив добре. Ну, не знаю, ці теж смачні. От, на одному рівні. Потім Red Heaven, потім Алі Росада з Royal Majestic, десь на одному рівні. Все буде Україна.